Народна іграшка зроблена з любов'ю. Вже більше 10 років педагог Марія Висоцька виготовляє різноманітні ляльки-мотанки. Жінка працює вихователькою у садку номер 28 «Квітка Карпат» та охоче передає свої вміння малюкам. Майстер-клас розпочинає з історії. Каже, такими полотняними забавками у давнину охоче гралися дітки, адже інших просто не було.
Мами, бабусі, дідусі їм робили з підручного матеріалу, який у них був. Ось такі вони мали ганчірки, мали таку тканину, яка вже їм не потрібна. І з цієї тканини вони робили ось такі красиві, бачите, ляльки.
Після короткого інструктажу малята беруться до справи, намагаються самотужки зробити ляльку. А відтак обіцяють, такому ремеслу вдома вчитимуть і своїх батьків.
Мені дуже сподобалось робити ляльки. Я буду робити з мамою ці ляльки. Спочатку треба ставити
Синтепон
синтепон
і робити голову.
і робити голову, і робити руки, потім робити спідничку.
Народні забавки, каже вихователька, діти не лише натхненно виготовляють, а й залюбки ними граються.
При любій сюжетно-рольовій грі можна цю ляльку обіграти з любої підручного матеріалу. Ми можемо створити іграшку. Ми маємо ганчірки, маємо, наприклад, там якісь кубики прямокутні, і ми можемо з цього зробити любу ляльку, замотати її в ганчірки і зробити ляльку-пеленашку. Ось такі ляльки, мотанки, коники ми можемо теж зробити, взяти будь-який рушник і створити із нього коника.
Народні іграшки не схожі одна на одну. Кожна у давнину мала своє символічне значення. Багаторучниця стояла на припічку і допомагала господині в роботі. Трав'яниця з запашним зіллям мала забезпечувати дитині спокійний сон. А ще були ляльки, які сприяли достатку у родині.
Баба берегиня, яка повинна була бути у сім'ї, вона символізувала добро, здоров'я, вона гроші, достаток, вирощування тварин, адже в цій ляльці всередині вона не мала рук, а там усередині були копійки, гроші були, було зерно, символізувало урожай, і була обов'язково вовна вівці, вона ніби символізувала як достаток і вирощування тварин.
Ляльки, виконані Марією Висоцькою разом з дітьми, неодноразово займали призові місця на різних конкурсах. А ще іграшки-сувеніри, виготовлені майстринею, волонтери свого часу передали українським військовим та дітлахам на Донеччину. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.